Всім бажаю здоров'я, звати мене Станіслав, мені двадцять сім років. Я боєць двадцять четвертого окремого штурмового батальйону «Айдар». І в серпні, дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року, внаслідок російсько-української війни, через отримане поранення, я втратив свою праву нижню кінцівку. Для мене почалась повномасштабна війна двадцять четвертого лютого двадцять другого року з дзвінка мого товариша по роботі, який до мене позвонив приблизно півп'ятої ранку і сказав, що почалось. Так як в нас робота з ним пов'язана з сферою авіації приватної по всьому світу, він в цей момент був на роботі, прийшов на там про те, що Україна закриває свій повітряний простір. І далі вже безпосередньо, коли почали прилітати по містам, областям перші ракети російські, він мене набрав зразу і мені позвонив і розбудив мене. Я підписав контракт з Айдаром одинадцятого червня дві тисячі двадцять другого року, пробув деякий час в розташуванні і пізніше вже приєднався до своїх хлопців на шахті біля Вугледару сімнадцятого числа, вісімнадцятого числа червня зранку ми вже виїхали на позицію і з вісімнадцятого червня безпосередньо брав участь у бойових діях. По моїм обов'язкам я був номером обслуги артилерійсько-гаубичної системи, артилерійсько-гаубичної системи, і я був е, снарядним, тобто я відповідав за снаряди. Моя задача була їхнє сортування, по ваговим номерним знакам е, дотримання їх в чистоті і безпосередньо заряджання їх в гармату. Але під час бойових дій активних наші функції в хлопців, це приблизно шість-вісім людей в одному розрахунку, які працюють на одній гарматі, вони можуть мінятися. Під час бойових дій ми знаходилися з моїми побратимами спочатку на Вугледарському напрямку, це Вугледарськ і Павлівка, і пізніше в серпні нас ротували вже на Бахмутський напрямок, в село Кліщівка. От, і безпосередньо там я отримав своє поранення. дев'ятнадцятого серпня зранку в вісім двадцять почався обстріл наших позицій. Я підозрюю, що нас, напевно, засікли з дронів або з Б П Л А, і ворог дуже хитро зробив, тобто він перше знищив гармати і далі вже прострілював нашу посадку. Тобто дві гармати наші були повністю зруйновані. І було прийнято рішення нами з хлопцем відходити назад за колію, тому що колія завжди йде вище трошки, таким як насипом, і туди трошки важче дістати снарядом ворожим. І коли я забрав свої речі, перший снаряд прилетів в будівлю, в якій я був, і виніс, ну, ці ворота гаража повністю. В той момент я вже лежав на землі, вже прикривався, тому що розумів, що воно буде ще ближче і ближче, що вони будуть коректувати вогонь. І ми з моїм товаришем домовилися, що от зараз наступний приход, прильот по нам, і далі ми вже будемо швиденько-швиденько, у нас біля тридцяти або п'ятнадцяти секунд, щоб звідтам втекти. Але, на жаль, мій снаряд мене знайшов, він мене зловив, він попав рівно під ту стіну, під якою я лежав, отримав до, до осколкове поранення правої нижньої кінцівки під коліном.
Е, і дотичне поранення також отримав під, точніше, правої кінцівки, і дотичне поранення отримав лівої ноги. Намагався накласти собі турнікет на ліву ногу, тому що коли я піднявся, в голові гул, е, все як заповільнено. Е, бачив, що в мене ліва нога в крові, штанина. Я зірвав з бронежилету турнікет, намагався накласти собі його на свою ліву ногу, але через те, що я підняв корпус вверх, лежачи на землі, кров дуже швидко витікала, скажімо так, і я наклав турнікет, намагався накласти на ліву ногу, не встиг його затягнути, відключився, підбігли мої побратими. Я був в такій напівсвідомості. На цей момент вони зняли другий турнікет, наклали, донаклали на ліву ногу, наклали на праву ногу. І по чуть-чуть, потихеньку під, під обстрілами почали мене відтягувати в більш-менш безпечне місце. Ну, і це приблизно кожні сорок-тридцять секунд все одно прилітали снаряди довкола. Тобто вони мене несли, кидали, лягали, потім піднімали, так потрошки-потрошки мене виносили. Е, винесли за гору піску е, біля озера, підбіг командир моєї гармати, е, спитався, як в мене справи, я сказав, що ніби все добре, хочу курити і пити. Е, він вколов мені обезболююче. І, в принципі, я <laughs> в той момент був готовий далі йти воювати, <laughs> тому що ефект від обезболюючого почав діяти миттєво. І вже потім хлопці знайшли евакуаційну машину нашої сусідньої бригади, яка біля нас стояла недалеко, артилеристи з п'ятдесят третьої бригади. І вони мене і ще одного мого побратима пораненого доставили у найближчу лікарню. І пам'ятаю, як вже це було в п'ятницю, і вже в понеділок після обіду я прокинувся в Дніпрі в лікарні. У мене був ще один проміжний пункт на Донецькому напрямку, ще одна лікарня в Дмитрівці, по-моєму. У Дніпрі я був, ну, просто, ну, через те, що дуже багато поранених. Я був у сьомій лікарні. У коридорі мені медсестра запропонувала цигарку, я закурив, мені стало зле дуже сильно. Сказав, що мене дуже болить, дуже болять груди чи ребра. Мене відправили на рентген, зробили мені рентген, і в мене ще був виявлений пневмоторакс від ударної хвилі. І права моя легеня була майже схлопнута, тобто вона майже повністю сплюснулась. Поставили дренаж, вивели рідину, зняли тиск з грудей і лишився тут шрам між ребрами, як нагадування. І на той момент ще в мене була нога, вона була на апараті Ілізарова, тобто шпицями такими по всьому периметру. Я її не відчував на той момент. Я взагалі мало що в той момент відчував, мені навіть ставили оцей дренаж без обезболюючих, тому що я був весь під якимись капельницями, уколами, і стан був дуже... Цей стан мені дуже не подобався. Е, нічого не хотів, не міг їсти, е, дуже швидко втрачав вагу. Мені постійно заливали плазму, переливали, ну не переливали, а заливали постійно кров, капельниці стояли. І двадцять шостого серпня мене відправили евакуаційним потягом до Львова. двадцять сьомого серпня я приїхав у Львів.
Е, і зразу на одну операцію, на другу операцію, на третю операцію. І двадцять дев'ятого серпня прийшли лікарі, сказали, що аналізи дуже погані, щоб спасти ногу шансів нема, тому що почався дуже сильний некроз тканин нижніх, е, також зараження крові. Мені вже на той момент в мене вже лежав турнікет на нозі, щоб кров вище не, не, ну, не попала там в печінку, в нирки, ще кудись. Частково вона вже була там. Е, порадився з батьками, з мамою і підписав добровільно про ампутацію, оцю штучку, ну, як не знаю, там, добровільна згода на ампутацію кінцівки. Тому що краще жити з протезом, який тебе, в принципі, ні в чому не обмежує, ти на ньому можеш спокійно пересуватися, аніж, ну, якщо би вдалося спасти ногу, це нога була би без м'язів, без вен, без судин, без нічого, просто як е, біологічний протез, як костиль. Осколок пролетів через дві кістки, були пошкоджені підколінні вузли, тобто це колінна чашка була пошкоджена, були пошкоджені зв'язки, були пошкоджені м'язи, вирвані, обпечені нерви, судини, артерії, тобто ну, рівно от посередині от ноги, тобто під коліном. І та, тому, на жаль, шансів спасти не було, хоча лікарі намагалися це зробити у Львові вже, коли ми приїхали. Але так як вже, ну, з моменту поранення до моменту операції пройшло, ну, біля десяти днів. І найбільший ворог в тому всьому був е, некроз тканин, м'яких і так далі. Тобто кров не доходила до кінця ноги вже нормально, навіть на тих, на тій вені, яку мені пересадили, і ну, нога почала, грубо кажучи, просто гнити. Тобто вона була вже не жива. Усвідомлення і прийняття того, що вона от тепер так буде на все життя. Це, напевно, найважче було. Ну, тобто ти прокидаєшся в палаті після операції, в тебе нема ноги, ти такий, ну, от, ти ж не можеш зразу отак от взяти, перелаштуватися на те, що так воно є. Треба це усвідомити, прийняти повністю і змиритися з тим. Але не просто змиритися, що все, типу, все погано, а змиритися з тим, що от тепер це, ну, от такий нюанс в тебе є, така особливість, і вчитися в майбутньому з цим жити, і не боятися, не стидатися нічого взагалі. Тобто, ну, для мене це нюанс, от і все. Це не є якась там велика біда, велика проблема, це нюанс, який вирішується наявністю протеза. От і все. Ну, але це моє бачення, це мій досвід. У всіх воно, на жаль, відбувається по-різному. Хтось за це дуже сильно переживає, хтось комплексує, закривається в собі. Хтось навпаки знаходить в цьому щось інакше і повністю переосмислює своє все життя і займається взагалі інакшими речами, якими він ніколи в житті не займався, будучи на протезах чи на протезі. Але, ну, от та, саме головне, напевно, зрозуміти, прийняти і Ну, як це правильно сказати? Ну, збагнути, що от так воно тепер буде. Нема гарантії того, що воно от зараз вирішиться на всі, назавжди, на всі століття вперед. Е, ну, нема гарантії, їх не може бути, в принципі, тому що подивіться історію нашої держави, наші стосунки з Російською Федерацією, як вони розвивалися в різні епохи, в різні часи, воно все циклічне повністю. Воно постійно все повторюється. Е, і навіть якщо зараз, умовно, буде перемога, е, але це поняття теж дуже таке, ну, перемога, перемога чого? Перемога над чим? То, що ми вийшли на свої кордони е, дев'яносто першого року чи до двадцять четвертого лютого, умовно. Ну, і... А яка ціна нашої перемоги? Ну, я втратив багатьох друзів своїх на цій війні. І я такий не один. Ну, е... І робити з того перемогу, ну, це нічого не зміниться, напевно. Після того, коли скажуть, що все, Росія капітулювала, програла, у нас після цього всього дуже багато є у всіх роботи. І знову ж таки, це більше про колективну відповідальність, відповідальність цілої нації, цілого народу. За те, що відбувається, те, що відбувалося і буде відбуватися. А ще коли люди знають про втрати серед українських військових і цивільних, ну, люди зрозуміють, що вони робили весь час недостатньо, на жаль. Тому що в нас, як вже показує практика, з чим стикаюся я, вже починаються тези, що ми вас туди не посилали, це ваш вибір і так далі. Воно так не повинно бути. Якщо людина не була там, з нею нема про що говорити і не можна ці речі пояснювати, тому що вона тебе все одно не зрозуміє. Е- Але вона має розуміти, мати якесь розуміння того, що там відбувається, то, що там гинуть дівчата, гинуть хлопці, гинуть цивільні люди. Е- Це постійно там страх, смерть, розруха і так далі. А ну, поки, умовно, бомба чи ракета не прилетить в будинок тої людини, якій байдуже, до неї, напевно, не дійде. Я не знаю. Як казав Фелікс Редька, що ще має статися, скільки ще має впасти бомб, щоб ви почали, ну там у нього був виступ, говорити українською. Але воно можна віднести до будь-чого. Скільки ще має статися от чогось, щоб люди зрозуміли, що пора щось робити. Що досить перекладати відповідальність на мене чи на когось іншого. Ну, візьміть і робіть. Зараз купа хлопців поприїжджає по закінченню війни додому, і вони бачать всюди, там, в Інстаграмі, в Тіктоці, в Фейсбуці, по телебаченню, що які вони герої, які вони класні, які вони молодці, вони приїжджають сюди, вони тут нікому не всралися взагалі. І він такий, ну да, я герой, напевно, я класний, ну, я дійсно зробив там хороше для України. Він приїжджає до себе додому в рідне місто і, ну, як я казав, він нікому тут не всрався взагалі, він нікому не потрібен. Ну, немає якоїсь системи, як там, що потрібно. Чому я маю про це думати взагалі, що потрібно військовим? Якщо держава повинна думати про мене, що мені потрібно? Мені потрібно, щоб мені створили комфортні умови. Що якщо ви надаєте якісь пільги, щоб вони були нормальні, а не раз в рік п'ятдесят відсотків знижку на проїзд по, по У Б Д. Ну, що це за бред?
Ну, створіть мені комфортні умови, щоб мені було не соромно за вас. Тому що я трошки втратив своє здоров'я, воюючи, а ніякого, ну, як результат ніякої подяки я за це не отримую. Тобто я не, ну, я не, я нікого не виню в тому, що відбулося, я це все розумію, от воно так відбулося, як відбулося, але просто це я. А є хлопці, які приїдуть і, і вже які приїжджають, я таких людей знаю особисто, які злі на весь світ, яким всі все повинні і що все, то все через вас, тому що ви, тому що ви. Чому воно все почалося? Тому що ми це дозволили. От і все. Толеруючи стільки років, закриваючи очі на те, що відбувається, на те, як в нас е- знищували нашу ідентичність, знищували нашу, знищували нашу культуру, нашу мову. Ну, гляньте двадцяте століття, дев'ятнадцяте століття, вісімнадцяте століття, сімнадцяте століття. Воно все циклічно, воно все постійно відбувалося. Це не так, що вона за секунду появилася отака от Росія і за секунду вирішила напасти на нас. Ну, вона це робила постійно. І то, що у нас, ну, машина пропаганди, яка є в Росії, дуже добре працює на наше суспільство. Тому що в нас все одно є у всіх містах України е, люди, яким дотепер там, яка різниця, яка різниця, там музика поза політикою, культура поза політикою, а він ж нічого поганого, чи вона там якісь артисти не зробили, а вони, типу, ну, там, підтримують Україну, та мені байдуже на них. Ну, все те, що відбувається, це все має, всі за це мають нести відповідальність. Кожен. І наші люди цього не розуміють, і вони до, до сих пір намагаються толерувати русню. Це то саме, що толерувати якусь хворобу. Ну, умовно, в тебе рак, не дай Бог, і ти такий, ну, він ж не хотів, він ж от появився, бо, от, бо так. І ти з тим нічого не робиш. А він тебе з'їдає потрошки зсередини, по чуть-чуть, кожного дня все більше і більше і більше, поки ти в кінці кінців не загнешся. Ідентично з ними. Ідентично з тим зерном пропаганди, яке посіяли людям в голову. Воно їх потрошки, потрошки, потрошки зжирає. І люди вже починають думати, блін, а може і нам теж десь брешуть, і ще щось. Та, пропаганда працює ідентично в дві сторони. Як в їхню про нас, так і в нашу про них. Якщо почитати десять правил пропаганди, вона написана більше ста років тому, вона працює ідеально як методичка в наш час. Ідеально просто. Е, і в нас люди думають, що от все, що там пси-патрони, е, і це все, це шароварщина, байрактарщина, ці бучі-кумбучі, що це типу зараз класно, актуально. Ну, насправді це взагалі жах. Всюди на кожному ці футболки «Доброго вечора, ми з України», «Русский военный корабль», принти на чашках, на всюди, на машинах наклейки, білборди в містах. Ну, це жах.
Ці пісні ні про що, ну просто от якийсь, перепрошую, гавно реп, і взагалі гавно музика якась просто з'являється, яка просто паразитує, виїжджає на темі війни. Це псевдо... Це маркетичний псевдопатріотизм. Тобто це те, що зараз дуже добре продається, тому люди на цьому наживаються. І воно так не має бути, насправді. Е, воно так було у всі війни, всюди воно так було, але воно так не повинно бути. Тому що, ну, я надіюся, що ми свідомі дорослі люди всі, е, і сам маємо якусь свою ідею, самосвідомість, але, ну, як завжди, воно щось іде не так і завжди воно призводить до чого, до, до чого призводить зараз. Якщо взяти любого пересічного українця, який починає щось вимахуватися, типу, ну, я там не знаю, то твій вибір і так далі, типу, або я там не вмію воювати, і то робота З С У, так це ж, ну, я ж теж до двадцять четвертого не був військовим. Ну, у мене не було військової освіти і так далі. Ну, але є ж розуміння, що ти можеш втратити все, ну, ці люди не бояться. І знову ж таки, це перекладання відповідальності на військових, там, на нацгвардійців, на поліцейських, на пожежників, на медиків і так далі. І воно отак все по колу. І в нас от недавно були події вчора в Херсоні, і всі люди знову проснулися. Ну, і це, що має постійно відбуватися таке. Людям треба постійно нагадувати про це. Через такі події люди собі нагадують, що у нас війна. Е, але, ну, люди різні, думки різні, і наслідки також будуть різні.